Наступна задача. Скільки молекул міститься в двох моль магній оксид? І так записуємо дано. Записуємо дано. Тут вказано, так, задача номер два. Дано. два моль магній оксиду. Значить, я записую кількість речовини N, магній оксид, магній О. Формулу записуємо з урахуванням валентності. Валентність магнію два, валентність оксигену два, значить індекси не потрібні. Дорівнює два моль. два моль. Так. Запитують, скільки молекул. Молекули позначаються літерою N. В дужках пишемо магній оксиду. Так. Згадуємо формулу. Кількість речовини дорівнює кількість атомів або молекул, або йонних, йонів, або структурних частинок поділити на число Авогадро. З цієї формули нам треба знайти, чому буде дорівнювати N. Зразу пишу магній оксиду. Дорівнює. Для того, щоб правильно написати і вивести формулу, давайте згадаємо з математики. п'ять є в мене, так? Зверху десять, внизу два. Я хочу знайти десять. Щоб було вийшло десять, я повинна п'ять помножити на два. Переносимо це ж на нашу формулу. Мені треба знайти кількість молекул. Що я повинна зробити? Я повинна п'ять, тобто N, помножити на число Авогадро. Так, я пишу N, магній оксид, помножити на число Авогадро. Число Авогадро дорівнює шість нуль два помножити на десять в двадцять третьому ступені. Так, і тепер підставляємо в нашу формулу дані. Кількість атомів або молекул, або іонів магній оксид дорівнює два моль. Так, помножити на шість нуль два помножити на десять в двадцять третьому ступені. Дорівнює. Ми два множимо на шість нуль два, виходить дванадцять нуль чотири помножити на десять в двадцять третьому ступені. Тут запитували молекул. Значить, відповідь. Відповідь. Кількість молекул магнію оксиду дорівнює дванадцять нуль чотири помножити на десять в двадцять третьому ступені.